Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. На перехресті вулиці Стуса і Данилишиних у Трускавці знаходиться доволі запущена земельна ділянка. Тут насправді вона огорожена такою металевою огорожею і на ній встановлений паспорт будівництва. Дивлячись на цей паспорт будівництва, видно, що ще в дві тисячі тринадцятому році мали початись тут будівельні роботи, тут мав бути зведений продуктовий магазин. Ще в третьому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року всі роботи мали бути завершені. Однак зараз на календарі вже дві тисячі сімнадцятий рік, а ділянка насправді розрита і вона досі пустує, виглядає доволі занедбано. Власники цієї земельної ділянки стрілки переводять на водоканал і звинувачують саме водоканал в тому, що тут відбуваються постійні зсуви ґрунту і навіть оцей хідник обвалився, який нещодавно був прокладений ще в кінці минулого року. А водоканал каже, що порядок з цією земельною ділянкою повинні навести її власники. Тим не менше, як би там не було, але ця ситуація впливає безпосередньо на всіх мешканців цього мікрорайону, адже люди, які ходять сюдою, відчувають дискомфорт, адже цей тротуар постійно обвалюється, огорожа, яка встановлена тут, також постійно завалена, і є небезпека того, що навіть якась дитина може випадково звалитися у ту яму.